Кожна пора року подія непересічна, адже ж вкотре доводить право Всевишнього на прекрасне, незважаючи на те, яке число та місяць нині на календарі. Кілька років тому учні запропонували звернути увагу викладачці образотворчого мистецтва у селі Братківці, що на Стрийщині, на те, що листочок кожного дерева, яке восени скидає свій наряд, має особливу форму та структуру. А отже, зів'яле листя можна використовувати як матеріал для створення будь-яких графічних мініатюр. А дійсно, чому б е, не скористатися цими дарами осені та надати друге життя речам, які на перший погляд вже нібито вичерпали свій потенціал. Так, ціною спроб та помилок виникла техніка розпису, яка сама майстриня назвала листописом. Техніка, якою володіють не так багато майстрів декоративно-ужиткового мистецтва не лише в Україні. Звичайно ж, свій майстер-клас для внутрішньо переміщених осіб пані Лілія Лунич розпочала із вірша волинського педагога та поетеси Надії Красоткіної про свою найулюбленішу пору року, яка дає натхнення для подальшої творчості.
Люблю я осінь, в ній всього багато, туманів, кольорів, дощів, роси, проміння сонця теплого, мов свято, і море дивовижної краси. Люблю я осінь, осінь надихає, і збайдужіти серцю не дає. Душа в цю пору в небеса літає, щось незбагненне в цій красуні є.
Далі була невеличка розповідь про те, чому слід обирати саме акрилові фарби, як висушувати листя, яке незабаром стане полотном для подальших картин-мініатюр, якими засобами робити фон для своїх робіт та чи варто звертати увагу на дрібниці, що завжди заважають втіленню авторської ідеї. Дехто із присутніх спочатку навіть відмовлявся взяти участь у творчому процесі, адже ж не вірив у власні сили.
Але потім у процесі опанування нескладного реманенту гумок, водички, пензликів різної жорсткості долучився до загального процесу. Пані Ольга була із тих, хто на початку заняття не вірила у власні творчі сили. Вона приїхала до Стрия у липні минулого року із Генічеська, що на Херсонщині. Це там, де перлина Азовського моря коса Арабатська стрілка завершується, а потім через пролив Тонкий та Утлюкський лиман поєднується із озером Сиваш і Кримом. Жінка каже, що до нових умов життя адаптувалася майже відразу, коли пішла працювати волонтером до церкви Володимира та Ольги.
Я майже зразу вже від того, як пішла працювати волонтером в церкву Володимира і Ольги, мене туди взяли, як то кажеться, місцеві в свій оборот, і ми почали адаптуватися, і тому набагато легше пройшла адаптація.
А от, от, от такі от вам сподобався цей майстер-клас? Що він?
Дуже сподобався майстер-клас, дуже. Це релаксація така, по-перше, багато нового. Я дізналась для себе, як для своєї роботи. От в майбутньому все одно буду його, її використовувати, от саме це для роботи з дітьми. І дуже, дуже і цікаво. І, по-перше, нове, цікаве, релаксація дуже велика. І ти себе проявляєш. Я навіть не могла подумати, що я зможу щось намалювати таке цікаве.
Ну, а підбити підсумки майстер-класу я попросив майстриню.
Ну, як завжди, звичайно, що я готуюся до майстер-класів дуже ретельно і завжди це трішки хвилювання. Ем, я дуже люблю спілкуватися з людьми, з дітьми будь-якого віку, проводити майстер-класи, е, готуватися до них. Я, але завжди це хвилювання невеличке, але коли починається вже сам майстер-клас, хвилювання проходить і творчий процес захоплює нас усіх, і вже все відбувається дуже природньо, легко.
А, а взагалі ось е, група чимось виокремлюється з, з подібних проєктів?
Е, так, ви знаєте, дуже такі, е, досить творчі люди, дуже, дуже добрі, дуже щирі, відкриті, які справді прийшли, ну, щоб відпочити, щоб трішечки набратися позитиву і, е, душевно полікуватися трішечки. Мені дуже сподобалося з ними працювати сьогодні. Е, будуть теплі враження про цей день. І я надіюся, що ще будуть такі зустрічі.
Додамо, що під час творчого діалогу кожен учасник зустрічі зміг створити мініатюрну композицію на осінньому листі, яка протягом холодних зимових ночей буде для нього розрадою, теплим спогадом про цікаве спілкування та позитивні неперевершені емоції.